Відповідно, ми плавно переходимо до виступу нашої спікерки Євгенії Молчанової, тренерки академії, засновниці і керівниці ферми «Зелений гай» і членкині спілки. Нові напрямки сільського зеленого туризму в умовах війни. Будь ласка, запрошуємо.
Доброго дня всім. Щиро вітаю з відкриттям академії, тому що відверто скажу, якби така спільнота була раніше, вона була, просто я про неї не знала. А на початку моєї подорожі в зелений туризм мій шлях був би набагато простіший. Я повернусь до реальності. Сьогодні я не просто тут тренерка, я представник громадської організації, бізнесу. Ми коли з родиною приїхали в село, ми побачили дійсно сумну реальність. Маленьке село, погані дороги, незацікавлена громада, і навпроти нашої майбутньої ділянки було ще сміттєзвалище. Тож насправді ніяких передумов на створення цікавої туристичної локації не було. І відверто вам скажу, що всі наші друзі, які приїжджали, вони називали це місце дирою. І взагалі, якщо так міркувати, то який туризм в Дніпропетровській області? Я, як мешканка міста Дніпра, колишня вже, коли до нас приїжджали друзі, ми гуляли по набережній або їздили на Хортицю. Але ми трошки змінили цю реальність. Відкрили ми свою локацію в 2019 році під час пандемії. Потім почалась війна, тобто умови були достатньо складними. Але, тим не менш, на сьогодні ми визнані найстійкішим кейсом зеленого туризму, відзначені Дніпровською обласною військовою адміністрацією. Ми є одним з найбільш соціально відповідальних жіночих бізнесів, входимо в десятку молодих ефективних підприємців. У нас все ж таки ферма, не тільки реабілітаційний центр. На сьогодні у нас відвідують більше 12 тисяч гостей. Ми ніколи не сплачували за рекламу. Я відверто вам скажу, ми не планували створювати таку локацію, але все само собою пішло, і війна диктувала свої правила. Багато згадок про нас в ЗМІ, в українських і закордонних. Нещодавно закінчились зйомки документального фільму. Вони тривали рік, і в цьому році вже він має вийти в Америці, в Європейському Союзі.
де про маленьке, маленьке село, де офіційно мешкає 52 людини, дізнається весь світ, і мене неймовірно тішить, тому що я знаю і бачу потенціал українського села. Самотужки, відверто вам скажу, самотужки ми ніколи б не добилися таких результатів. Ми дійсно співпрацюємо з багатьма організаціями, ми входимо в мережу пермакультурних центрів, Gen Ukraine, мережа екопоселень. Ми співпрацюємо з навчальними закладами, тільки якраз от вчора ми підписали меморандум про співпрацю з Херсонським аграрним університетом. Я добре розумію, що найцінніше, що ми маємо, це досвід. І для того, щоб не тільки ми були сильними, а й вся держава, ми маємо ділитися досвідом. Ми впровадили нові напрямки туризму. Це реабілітаційний центр, він з'явився теж під час війни. Ми допомагаємо тваринам, ми їх евакуюємо, лікуємо, а тварини потім допомагають людям. Соціально відповідальний бізнес – це довга тема, насправді, я вважаю, що кожен бізнес сьогодні має бути таким. Екотуризм. Розкажу коротко про акцію, яку ми зробили пару тижнів тому. Ми написали пост в соцмережах, що ми готові прийняти ялинки, які люди ставили в будинках на свята. Голки з'їдять тварини евакуйовані, а стовбури і гілки будуть подрібнені і використані для мульчування і підстилки для тварин. Ви не повірите, але таке враження, що останні 2 тижні ми тільки ялинками займаємось. Ми не варимо сир, не проводимо екскурсію, а тільки розвантажуємо ялинки. Більше 10 тисяч людей відгукнулось на подібну акцію. Департамент екології Дніпропетровської області також приєднався. І це показник того, що сьогодні люди є свідомими споживачами. Це про напрямок екотуризму, тобто він розвивається, і в наших споживачів є така потреба. Геотуризм, ви знаєте, коли ми наводили лад на своїй території, ми почали вивчати історію свого краю. Я завжди кажу, що для того, щоб до вас їхали люди, треба виходити за рамки власного паркану. І ми почали вивчати громаду, і виявилося, що на нашій території є самий старий потухший вулкан в Європі, якому 3,2 мільярди років. Сьогодні представники освіти, і ми спільно з ними проводимо експедиції туди. Анімалотерапія, іпотерапія, каністерапія проходять на нашій території. Стаді-тури, їх дійсно багато. Ми багато пропонуємо безкоштовних послуг для того, щоб фермери навчались, і фермерки в тому числі. Волонтеризм.
Люди хочуть бути корисними, люди хочуть допомагати, і ми маємо їм давати можливість бути причетними до добрих справ, тому цей напрямок теж вкрай важливий сьогодні, на нього є попит. Духовний туризм, знаєте, ми проводимо дійсно багато екскурсій, але не мета, щоб до нас приїхало дуже багато людей, щоб вони дізналися, що ми робимо. Наша мета – надихнути людей, надихнути переїжджати в українське село, розвивати його, вірити в Україну і вірити в перемогу. Це наша головна мета. Так що відверто і щиро вірю, що попереду нас з вами дуже багато роботи, попри всі виклики. Українське село має безмежний потенціал, і я буду щиро рада допомагати іншим відкривати і розвивати локації. Дякую.
Дякуємо.